У День прикордонника у Києві відкрили пам'ятник захисникам кордонів вітчизни. Церемонія проходила за участю президента, голови К М Д А, прикордонників. Монумент у парку «Перемога» являє собою постать воїна із вірним помічником – вівчаркою. З'явилась у парку і алея прикордонної слави. З нагоди професійного свята глава країни вручив військовикам державні нагороди і висловив слова подяки.
Ваш професіоналізм, витримка та сміливість, стійкість і мужність, нелегка служба вдень і вночі, у спеку і холод є яскравим прикладом для української молоді. Вірю, що ви й надалі надійно будете стояти на захисті державного рубежу.
Цей пам'ятник об'єднає покоління всіх е, е, прикордонників всіх поколінь, які служили, які зараз на пенсії, які е, е, поповнили ветеранські організації і діючих прикордонників.